На Рівненщині затримали рекордну кількість бурштину, яку готували до контрабанди. Понад 2,5 тонни каміння привезли до Києва на оцінку експертам. Попередньо речові докази оцінюють, ви не повірите, в 60 мільйонів гривень. За словами міністра внутрішніх справ, в ході операції викрили найбільшу злочинну групу у Рівненській області. З місця події матеріал наших кореспондентів.
На варті зо два десятки спецпризначенців у повній амуніції. Зброя, бронемашина. Охороняють мікроавтобус, ущерть заповнений мішками з бурштином. Понад 2,5 тонни цінного мінералу вилучили цієї ночі.
Сегодня сочли необходимым показать публично элемент большой нашей разработки, которую мы готовили несколько дней и недель.
Каміння привезли з Рівненської області. За цим мікроавтобусом правоохоронці стежили кілька днів. Коли затримали, знайшли в багажному відділенні 104 мішки з бурштином.
25.
Арсен Аваков натякнув на своїй сторінці в соцмережі, що до виявленого угрупування причетний колишній одіозний нардеп за прізвищем на літеру «П», але поки що не називає його. Наразі на Рівненщині вилучають обладнання незаконних видобувачів. Покарання ж для них передбачене максимум 3 роки у в'язниці.
За вчинення дій, передбачених статтею 198 Кримінального кодексу України, передбачено покарання у вигляді арешту на строк до 6 місяців, або обмеження волі на строк до 3 років, або позбавлення волі на той самий строк.
Мішки з бурштином рівненські правоохоронці відправили на Київ, аби нікуди не ділися, бо лише за минулий рік у них уже двічі зникали коштовні речові докази. Загалом 160 кілограмів каміння та 80 тисяч доларів. Учорашній конфіскат оцінили поки що приблизно від 3 до 7 мільйонів доларів.
Ми не залучали оцінщиків, оскільки на цьому етапі це не є необхідністю. Брали, як ви кажете, мінімальну ціну від тої чорної ринкової вартості. І від того відштовхувалися. Тобто це об'єктивно.
У Києві уже знайшли застосування бурштину.
Це, звичайно, компетенція безпосередньо слідчого, але закон дозволяє прийняття рішення щодо реалізації цього бурштина на аукціоні і, відповідно, передачу коштів, які будуть отримані від реалізації бурштина, до доходів державного бюджету.
Наступного року уряд планує заробити на легалізації видобутку бурштину, якщо парламент ухвалить відповідний законопроект. Навесні депутати провалили вже 3 таких.
Тому на вересень місяць ми вкотре будемо звертатися до Верховної Ради з тією метою, щоб, перше, ввести ліцензування видобутку бурштина. І в доходах державного бюджету на 2016 рік вже зараз Міністерство фінансів закладає плюс 1 мільярд гривень від реалізації ліцензій.
Незважаючи на таке гучне затримання і амбітні плани уряду, поза камерою рівненські міліціонери прогнозують, бурштин на Рівненщині незаконно видобуватимуть і далі. Оксана Муляр, Наталка Ярмола, Олександр Курсик, СПЕЦКОР 2+2.